Електромонтер Владислав Петренко розчищає дерева та гілля, які через обмерзання повисли на лінії електропередач.
Дивіться, намерзло, воно тяжке, обриває провода, важко різати, важко взагалі працювати в таких погодних умовах.
Гілля розчищають поблизу населеного пункту Гуменне. Тут через обмерзання дерев пошкоджено високовольтну лінію електропередач. Вона живить три населені пункти, які залишилися без світла, пояснює майстер обленерго Микола Моргун.
Це фідер 1 Оленівка, запитує село Писарівка, Щітки, частково Сокиринці. Дерева знаходяться поза охоронною зоною, але навіси на провода лягли і треба чистити своїми силами, що можемо. Вишка не заїде.
Бригада працює з 8 ранку. За цей час розчистили понад кілометр ділянки з деревами. Роботи планують завершити за кілька годин, каже Микола Моргун. Через дощ і мороз ще зночі утворилася ожеледиця та обмерзання не лише дерев, а й ліній та електроопор, каже директор технічний Вінницяобленерго Юрій Луньов. Станом на 12 годину в області через падіння дерев та гілок знеструмлено 160 ліній електропередач напругою 10 кіловольт. Без світла в області залишилися 350 населених пунктів, це близько 100 тисяч споживачів, каже Юрій Луньов.
В залежності там від району у нас утворення ожеледі склало від 10 до 80 мм діаметром. Саме масові такі знеструмлення споживачів відбуваються через пошкодження лінії 10 кВ, бо це лінії, які живлять, ну, відповідно від них заживлені лінії 0,4 кВ побутової напруги. Тому ми в першу чергу приділяємо увагу відновленню саме цих мереж. Масові у нас випадки знеструмлення зафіксовані в Тульчинській, Гайсинській та Жмеринській райони.
Мінусова температура та дощ трималися на Вінниччині цілий день, тому до вечора роботи енергетикам значно додалося. Щойно усували одну небезпечну ділянку, виникали нові, зазначив Луньов.
Закликаю мешканців, якщо бачите десь обірвані проводи, телефонуйте на наш кол-центр, не підходьте близько до обірваних проводів, бо це може бути небезпечно.
Над ліквідацією наслідків негоди в області працюють 130 бригад енергетиків, залучено 180 одиниць різної техніки, каже Луньов. На завтра, 28 січня, вінницькі синоптики теж прогнозують дощ, ожеледь, туман. Перший рівень небезпечності – жовтий. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.